Салют, друзі, з вами Унікальна майстерня. Ну то що, частина друга. По поварці Daewoo Matiz. Арка готова і приступаємо до порога. Порог у нас ось такий. Зігнив у нас і соєдинитель, якщо так считати. Усилитель, видно, що його майже немає. Ось. Ну, нижній кант повністю відігнив. Клієнт купив ось тільки пороги, тому що ну, коли вони ще стояли на місці, ось ці, то казалось, що буде до чого ще приварити. Ось, ну, в принципі, я предупреждав, що ну, не думаю, що тут щось залишиться, тому що, ну, воно все так, знаєте, кажеться, що є до чого, а як треба варити, то прям нема до чого підваритися. Ось так. Зад там взагалі треба буде багато що доварювати. Ось, ну нічого. Потроху, потроху це все, звісно, я восстановлю. Ось, в мене були десь старі усилки. Йду, знайду ось з попередніх клієнтів. В попередніх клієнтах я замінював повністю, їх розсверляв, тому верхні частини усилителів в мене мають бути більш-менш схожі. Ось так. Щоб не чекати за усилителями 2-3 дня. Ось відходи з попередніх авто. Ось пороги. Так, а де у нас усилителі? Ось один кусок. Ось, ну, потрібно знайти, щось повинно бути. Коротше, нічого я не знайшов. Ось потрохи вже Варю, ось варив внутрішню сторону, можна так сказати, з'єднувач. Ось зараз ось тут. Ось так поганенько йде, тому що ржавеньке. Ось практично нема до чого підваритися. Ось, ну, в принципі, ще походить. Зараз доварю. Ось. А далі оброблю перетворювачем іржі, щоб гарненько все оцинкувалося. Ну, тим самим, ну, хоча б там на 1-2 роки довше походить даний Матіз. Ось так. Ось. Потихеньку, потихеньку. Усилителя немає. Усилитель буду з кусків варювати. В принципі, це невелика проблема, просто, звісно ж, потребується більше часу мені. Ось. Ну, в принципі, непогано. Ось так. А поріг буду варювати ось по цей кант. Я вже вирізав. Тут буде такий, ну, можна сказати, як усилочок. Це ще плюс жорсткість додасть автомобілеві, тому що тут і так таке все гниле, що йому не завадить додаткова жорсткість. Ось так. Що, друзі, ось один поріг, можна сказати, готовий. Ось. Забув показати, як я з'єднувач із усилителем зварював. Ось покажу з іншої сторони. Там ідентично буде все <clears throat> прогнито. Ось так получилося. Гарненько. Шовчиком, зазорчиком. Зараз погрунтую, нанесу антигравій. Ось так. Ну, непогано, непогано. Ось, звісно ж, були в мене і кращі роботи. Ось. Ну і це гарненько. Зазорчик рівнесенький. Все гарно виварено. Ну, суперово, суперово. Даний автомобіль ще побігає. Ось. Ось так, друзі, одна сторона готова. Ось, поставив авто, будемо другу сторону. Ну, друга сторона.
Ну, я б не сказав, що краще. Ось теж практично все зігнило. Ось так, майже нічого не залишилося. Ось, ну, в будь-якому випадку потрібно буде зарізати поріг, як і зарізав. Ось так по кант дати в стик. І все буде нормально. Ось так. Ну що ж, друзі, <clears throat> вирізав платочку на арку. І ось такий поріг. Можна стройку починати. Стільки піску, все зігнило, і короб, і усилитель, видно місцями. Ось на середній стойці теж нема нічого знизу. Потрібно буде відновлювати все. Ось, і нижній кант теж буде зігнивший, того що стільки піска, знаєте, влага там трималася. Скоріш за все, там все буде погнити. Ось так потрібно буде капітально все підварювати. Я, в принципі, і не сумнівався, що дана сторона буде не краща. Ось. Ну, нічого. Ну ось, друзі, усилитель із з'єднувачем салонним відновив. Ось так. Погрунтував. Ось, все поварив. Ось так платочками пішло. Ось. Надійно, міцно. Ось. Насверлив отвори в коробі. Ось так. Зараз арочку поварив. Там була ржавчина, трошки зачистив. Ось. Ну, зараз буду ставити короб і потроху його обварювати. Ось, можливо, сьогодні, завтра, ну, завтра, скоріше за все, біля вечора. Можливо, машина буде готова. Ось так. Усилитель повністю відновив, повністю все виварив. Ось. Буде машинка супер. Ось так, друзі, поріг уже варений. Все надійно, міцно, гарно. Все по технологіям. Ось так, шовчик пішов.
Знизу. Ось це все. А зараз ще погрунтую. Це все відшліфую ось таким лепестковим кругом. Як бачимо, відходів небагато, тому що все було зігнито. Ось давненько в мене не було такого, знаєте, як би сказати, трупа. <laughs> Ось. Ну, нічого. Були ще, звісно, і гірші, але ну, давно було це. Ось. Цей, мабуть, другий, що доволі так, знаєте, достатньо зігнив. Ось так. Получилося. Арочка. Тут платочка пішла. Ну, трошки замітно. Ось. Ну, все одно, щоб вивести все ось до такого состояння, нам потрібно, звісно ж, шпаклівка. Ось. Ну, шпаклівки небагато піде, так як все варилось більш-менш в стик і більш-менш рівно. Ось. Звісно, міліметри не підженете, сварка своє і так робить, але більш-менш не потрібно там 5-10 міліметрів намачувати шпаклівки. Можливо, там 2 міліметри. Ось. Тому щось типа того. І так, пошліфував. Зварний шов погрунтував. Ось так получилося. Кант є. Є. Ось так. Зазор рівний. Рівний. Ось так все. Все гарно. Зараз підсохне ґрунт. І буду ось таким антигравієм Балатон наносити на поріг. Ось. Зараз обклею малярним скотчем. І можна буде почекати, щоб висох, і будемо наносити антигравій. І автомобіль, можна сказати, буде готовий. Можна буде його завтра віддавати. Ось така краса. О, ось. Покрив антигравієм. Ну, вроді все нормально так дивиться.
Це у нас без шпаклівки. Ось ніякої шпаклівки немає. Ось, ну, нормально, я б сказав. Ось так. Ось тут все супер. Тут так пішло. Гарненько все. І ця сторона теж вже готова, теж пішла ось так. Теж все супер. Зазори просто ідеальні. Ось такий, друзі, получився ремонт кузовщини даного автомобіля. Ну, Матіз, до речі, провозився, коли переставляв. Ну, скажу, непоганий. Ну, такий, знаєте, шустрий, шустрий малий. Ось. А так, просто супер. Ось. А тут була ржавчина, то я її просто відшліфував і покрив ґрунтом, а там уже нехай клієнт собі, якщо хоче, то підкрасить. Ось. І антигравій я рекомендую на антигравій наносити краску, того що він довго не буде. На сонці він десь після року починає відцвітати і починає лущитись. Тому потрібно, на мій погляд, покрити ще красочкою. Можна було б ось так. Ось так гарненько вийшло. Ось там трішки видно. Ось тут. Ось поріг не зійшовся гарно з аркою, тому що його чомусь не хватило. Ось так. Не знаю чому. Ось підрізав я рівно, а воно чомусь не зійшлося. Ось. Ну, це не проблема. Там трішки шпаклівки і все буде супер. Ось так. На цьому наше відео закінчується. Ось так вийшло. Кому сподобалося, ставимо вподобайочки, звісно, друзі, не забуваємо. Ось. <clears throat> Як же без вподобайок?
Не забувайте коменти писати. Ну і підписочка, підписочка, друзі. Ось так ось. Всім до зустрічі.